Знаєте, це був певний такий цікавий шлях, який ми пройшли з братами. Багато ми молилися, щоб вони змогли приїхати. Брати знають, наскільки це не раз є складно прийти там, де би хотілося бути. Але Господь благословив, Владика благословив. І вони сьогодні відкривають цей концерт, будуть запрошувати через ці пісні, щоб ми разом з ними славили Бога. Ну і також були в любові один з одним. Запрошуємо.
Слава Ісусу Христу! Ми брати семінаристи.
Поклонюсь тобі, Господь, душею я і тілом вознесу тебе, Господь, нехай твій дух веде мене великий, всемогутній Бог великий. Люблю тебе в моїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце вогнем любов'ю хай горить в моїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце вогнем любов'ю хай горить. Ти прости мене, Ісус, за всі мої вагання, вознеси мене, Ісус, нехай твій дух веде мене великий, всемогутній Бог великий. Люблю тебе в моїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце вогнем любов'ю хай горить в моїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце вогнем любов'ю хай горить.
Хто має TikTok? Підніміть, будь ласка, руку. Хто має TikTok? Ми би хотіли сьогодні розіграти дуже таку гарну книжку, яка називається «Ми йдемо з Христом». Це є катехизм для нашої молоді. Тому що дуже-дуже-дуже багато молоді, теперішньої молоді має багато питань, які завжди задають священникам, деколи семінаристам. І деколи важко відповідати, деколи на щось є відповідь. Тому є така книга, в якій ви знайдете дуже багато відповідей. Що вам потрібно зробити? Заздріська молодь. Що вам потрібно зробити? Заходите в TikTok, ну, бо там є ще... <laughs> Заходите в TikTok, набираєте семінарист УГКЦ. Набрали, дівчатка? Набрали? Добре, ми вже на вас теж чекаємо. Набираєте семінарист УГКЦ, щось знайшли? Знайшли щось? Добре, і там буде таке відео, там буде відео, і там на тому відео буде така книжка. Заходите в коментарі, знаєте, де коментарі? Священники також можуть це робити. Заходите в коментарі і напишете, в коментарях собі пишете ваше ім'я і ваше прізвище. Ми так будемо з вами також знайомитися, і так трошки буде веселіше. Добре? І вже в самому кінці я вже тоді розкажу, хто що виграв. Добре? Там все буде чесно, не буде ніякої постанови, все буде нормально. Мене звати Богдан, це є брат Святослав, це є брат Юрій. Колись ми мали таку групу, яка називалася «В ритмі серця». Ну, вона деколи б'ється, та група, <laughs> деколи того ритму немає, тому що хтось іде з семінарії, хтось приходить, і ми так зараз, не знаю, чи ми можемо назватися цією назвою, але ми зараз є брати-семінаристи, які щось там деколи грають, якщо буде когось цікавити. Добре, тоді я чекаю на ваші коментарі, і в самому кінці ми вже познайомимося з вами трошки ближче. Добре?
Чому я просто не живу, а про життя лише питаю, чому по морю не пливу, де ж я корі по дні тримаю, у хвилі дум моїх і слів, я тону, тону, потопаю, цунамі дивних почуттів увесь мій світ перевертає. Карпе дієм, я той, хто я є, вільне і дике серце моє. Будь моїм вітром, що хвилі несе, хай дух твій крісливий мене проведе. У цьому кораблі життя мене ніщо вже не тримає, океан мого буття, немає меж, немає краю, тебе покину я штурвал і опущу свої вітрила, тебе бездонний океан, і в нім стихія моя сила. Карпе дієм, я той, хто я є, вільне і дике серце моє. Будь моїм вітром, що хвилі несе, хай дух твій крісливий мене проведе. Карпе дієм, я той, хто я є, вільне і дике серце моє. Будь моїм вітром, що хвилі несе, хай дух твій крісливий мене проведе. Карпе дієм.
Господи, прийди. Господи, прийди. Господи, прийди. Господи, прийди. Кожен, хто прагне, кожен слабкий, пий живу воду, серце своє відкрий, болі тривоги обмиє любов, милости води, душу наповнять знов. Господи, прийди. Господи, прийди. Господи, прийди. Господи, прийди. Царю мій Боже, дай сили мені йти за тобою, вірно свій хрест нести, дай відчувати, що поруч є ти, Господи Боже, знову до нас прийди, Господи, прийди. Господи, прийди. Господи, прийди. Господи, прийди. Царю мій Боже, благаю тебе, наповни собою все життя
Моє, бачиш, блукаю, шукаю тебе, Господи Боже, всім серцем тебе. Господи, прийди, Господи, прийди, Господи, прийди, Господи, прийди.
Відчули щось? Точно? Відкривали Богові серце своє? Ну, хто не відкривав, то таке, а хто відкрив, то, я думаю, не втратив. Дякую, дякую. Бог оцінив. Наступна пісня, бо ми так, бачите, ми так граємо одного гурту пісню, другого гурту пісню, третього гурту пісню, бо це були, ну, не наші. Ми колись писали пісні, колись. І зараз ми вам хочемо заспівати таку пісню, яка називається «Молодість моя». Голосніше. Активніше, що там ви так поставали всі? Слова теж будуть не важкі.
Молодість моя,
Яка кругом краса,
молодість моя,
життя немов весна,
молодість моя,
що прагне душа.
Молодість моя,
Шукай, шукай Христа,
в світі важко є жити, коли нема Христа, в світі важко любити, коли пуста душа, світ тебе переможе, згадай оці слова, тому шукай Христа. Молодість моя,
для церкви і Христа,
молодість моя,
хай буде без гріха,
молодість моя,
не будь ти вже сумна.
Молодість моя,
Шукай, шукай Христа, в світі важко є жити, коли нема Христа, в світі важко
Ти, коли пуста душа, світ тебе переможе, задай оці слова. Тому шукай Христа. Молодість моя,
На-на всі разом. Най-на-ра-на. Тут вже не треба слів.
молодість моя,
На.
молодість моя,
Ще раз. Най-на-ра-на.
молодість моя, шукай, шукай Христа.
Шукай, шукай. Приспів знаєте?
Світі важко є жити, коли нема Христа, світі важко любити, коли пуста душа, світ тебе переможе, задай оці слова, тому шукай Христа.
Дякую. Чи є в нас такі, як Тернопільський Станіслав? <laughs> Є в нас такий. Трошки розкажи, звідки ти. Ну, тут є мікрофончик. Розкажи, звідки ти. Та не встидайся, тут ніхто не кусається, чесно, я теж боявся. А ти звідки? Інна Маньовська. Якщо я цей... Станіслав тут мій опустився. А ви, скажіть, будь ласка, ви звідки?
Я з Родичина.
Знаєте таке? Ну, поплескайте, якщо знаєте. Добре. І Зозуля Катя. Зозуля Катя є? <laughs> Є. То ви щось маєте до отця? Якісь... То розкажіть про це. <laughs> Що ви маєте? Ви, ну, бачите, як то... Наша така коротенька молитва, але піснею. Можна молитися і піснею.
Мене ти кличеш над водою, де не стоїть моя нога. Тебе в глибинах відшукаю, Осяє віра океан. Твоє ім'я прикличу я, сховаю очі в небеса, душа моя спочине у твоїх руках, ти мій Господь, в тобі є я. В глибинах вод перебуває твоя безмежна благодать, де страх і темрява стискають, твоя рука покаже шлях. Твоє ім'я прикличу я, сховаю очі в небеса, душа моя спочине у твоїх руках, ти мій Господь, тобі є я. Дух веди мене невпинно за Тобою, щоб ходив я над водою, куди б ти не покликав, проведи мене в глибинах неосяжних, що міцніла віра завжди в твоїх очах, Спаситель. Дух веди мене невпинно за собою, щоб ходив я над водою, куди б ти не покликав, проведи мене в глибинах неосяжних, що міцніла віра завжди в твоїх очах, Спаситель. Дух веди мене невпинно за собою, щоб ходив я над водою, куди б ти не покликав, проведи мене в глибинах неосяжних, щоб міцніла віра завжди в твоїх очах, Спаситель. Дух веди мене невпинно за собою, щоб ходив я над водою, куди б ти не покликав, проведи мене в глибинах неосяжних, щоб міцніла віра завжди в твоїх очах, Спаситель. Дух веди мене невпинно за собою, щоб ходив я над водою, куди б ти не покликав, проведи мене в глибинах неосяжних, що міцніла віра завжди в твоїх очах, Спаситель.